Вітаю! Отримала сьогодні посилочку від українського селекціонера Аліни Вольської. В неї приставка Ален. Ось. І вона з 17 року вже давно не займалася селекцією фіалок, а зараз знов почала. Ну і як же ж я пройду без новинок 25-го року? Зараз я буду розпаковувати. А, бачите, у нее навіть вот скотч фирменный. Ален називається, видите? Ален Гарден. Вот, навіть фірмовий скотч. Так, ну и непосредственно сама розпаковка. Тут навіть написано, що Ален Гарден — квіти як стиль життя. Ось так от. Гарно. Фірмова. Я не пам'ятаю, скільки сортів я в неї замовляла. Зараз і подивимося. О, дуже гарна упаковка. Бачите? Так, і того я замовляла. Раз, два, три. Ну, мені здається, що тут трошечки більше, ніж я замовляла. Да. Да, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Здається, більше. Так, зараз я буду все це розматувати, а потім покажу вам, що я замовила і які ці гарні діточки прийшли. Ось такі кабасики до мене приїхали. До речі, дуже гарна була упаковка. Дуже все так добряче. Так що в мене поповнення. Ну, точно більше. Не пам'ятаю скільки, ну, по-моєму, ну, десь, на мій погляд, на 2 чи 3 штучки більше. Вот, это все новиночки цього року. Вот, на наступний рік вони у меня уже конец. Это Древний Львів. Потом Вуаль Монті. Бачите, які кабасики? Їх уже, до речі, багато хто з квітоносами вже. Є квітоносики. Ось, якщо придивитися, вон квітоносик, бачите? Ось. Это Азора, дуже гарний сорт, красивый. Так, вот этот я точно не замовляла сорт. Какой-то Ностролео. Какой-то. Надо будет перечитати. Это у нас вулиці Ночного Львова. Така величезна. Ця в нас милі волошки, милі волошки. Тоже он з бутончиками. Коротше, багато таких сортів гарних. Ну що, мені взагалі подобаються сорти Аліни.
Так що, от теж бутони. Це мамин бузок у нас. Ось. Ну, все. Зараз, ой, ну, вже будемо розмножувати, значить, раз ми оторвалися. Зараз пройдемо обробку і завтра будемо вже у вільних горшиках. Так що отак от. Замовляйте рослинки, поки є можливість. І буде дуже-дуже багато гарних сортів. Підписуйтесь на канал, вподобайку ставте, коментуйте. І до нових зустрічей. Па-па!